Ну, скажімо так, кожен повинен виконувати свою роботу. Я, якщо пояснити сенс цього, то окей, якщо це потрібно, то окей. Просто наразі, ви знаєте, в армії армія вчить використовувати себе і відноситись в першу чергу до себе як до інструмента. В хорошому сенсі слова, ми зараз не говоримо якось поганому. Тобто розуміти, що ти повинен мати найкращий ка пе де ну, для виконання своєї служби. Тому ми, ну, в цілому військові відносяться хорошо до всіх людей на будь-якій посаді, коли вона от намагається максимально краще виконувати саме свою функціоналку. І тому таке відношення до політиків, відповідно, коли люди саме знаходяться в своєму місці і роблять те, що вони повинні робити максимально добре. Тому, коли такі моменти, ну, я просто трішки не розумію, що вони будуть там робити, но тому, в принципі, я думаю, що більшість хлопців теж розділяє. Типу, ну,
Угу.
Так, зрозуміло.
Угу.
Ну, я просто не, не зовсім роз...
Почув.
Може бути, вони не зовсім розкрили сенс цього, але, знову ж таки, спілкування для зняття, якщо вони хочуть таким чином зрозуміти реальну ситуацію від, скажімо так, на рівні піхоти спуститись і от з, з ним поговорити, тому що піхота – це, власне, те, що тягне цю війну, то тоді це добре.